Привіт! Дуже круто, що ти дивишся це відео, тому що це перший крок для того, щоб визнати проблему і почати дивитися, як її вирішити по-іншому. Якщо в тебе є шкільна англійська, якась база, то ти можеш почати розмовляти англійською через кілька місяців, якщо попрацювати кожен день. Я не джин, це не те, щоб дешевий трюк або якусь лампу джина потерти. Треба попрацювати, але треба робити те, що важливо саме для того. У чому проблема? Проблема в тому, що нас привчили мислити не системно, а послідовно. Тобто, спочатку ти вчиш граматику українською або російською про англійську, робиш багато-багато-багато письмових вправ, і потім які слова вчиш за якимись списочками, і потім в тебе рівень росте до того, що ти можеш розмовляти. Дуже логічно, що тобі потрібні роки, щоб підняти, підвищити твій рівень. Я все це знаю. Я англійську вчу з п'яти років. Я ходив до репетиторів, вигравав олімпіади, диплом вчителя та перекладача англійської та китайської. Нас так вчили завжди. Граматика, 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 школа, інститут, репетитори, усі. Тебе так вчать зараз. Ніколи ми нічого не дивилися або слухали, і ніколи ми ні з ким не розмовляли. І мій рівень був дуже високий, дуже. Я міг і все ще можу тобі розказати, як вживати past perfect continuous and present perfect continuous, і в чому різниця, і які словечки, усі правила про те, як розмовляти. А потім я переїхав у Китай, і мені знадобилося розмовляти. І я не зміг. І все те, що ти зараз відчуваєш, коли відкриваєш рота та починаєш розмовляти, і так, я нічого не розумію, як воно, я так, а, я такий тупий, стільки років, а в мене англійська в мене така погана, не можу розмовляти. Та звісно, ти не можеш розмовляти, ти ніколи її не вчила системно. Тобто, проблема в тому, що ми чекаємо, доки ми зможемо розмовляти без помилок, і потім починаємо розмовляти. І wrong. Зараз ти вважаєш, і я так вважав, що говорити англійською означає говорити англійською ідеально. І це твоя основна проблема. Не рівень. Це. Яка мета розмови англійською? Ти ж вчиш англійську для чого? Щоб розмовляти. Для чого ти хочеш розмовляти? Щоб закрити клієнтів, познайомитися з людьми з усього світу, з хлопцем або дівчиною, пройти інтерв'ю в якійсь іностранній фірмі, що платить значно-значно більше. Якщо ти це зробила з помилками, з жестами, з виразами обличчя, але зробила, ти досягла своєї мети? Так. А якщо ти відклала інтерв'ю ще на один чи два роки, доки ти підтягнеш англійську, або навіть не починала дивитися, що є по твоїй темі за кордоном, бо в тебе ще не ідеальний рівень. Якщо ти побачила людину, з якою б хотіла познайомитися, але не познайомилася, бо була не дуже впевнена, чи треба past perfect continuous вжити, або present perfect continuous. Тому, не познайомившись, пішла додому до підручника, щоб вже ж освіжити граматику. Щоб наступного разу колись Ти з правильною, ідеальною граматикою змогла це зробити. Досягла ти своєї мети? Ні. А людина, яка пішла на це інтерв'ю, яка познайомилася з тою людиною, мабуть, ніколи й не чула ні про який past perfect continuous і не знає, як його вживати. Але вона працює над твоєю роботі та зустрічається з твоєю людиною. Як же так? В тебе ж значно вищий рівень. Тому що треба робити, щоб заговорити англійською швидко? Треба багато дивитися кіно, серіали, ютуб, все що завгодно, все, що вам цікаво. Воно повинно бути вам цікаво. Не якісь скучні підручники, які вам рекомендують. Те, що вам цікаво, те, що ви дивитеся російською або українською і так. Те, що круто для вас, ви хочете цю інформацію. І говорити. Через стрес, через піт, через а, ступор, кома, я не знаю, що робити, я такий тупий. Кожен день. І раз за разом це буде становитися легше і легше. І через кілька місяців щоденної роботи, це не дешевий трюк, це робота, а робота з тим, що важливо. З тими двадцятьма процентами, що принесуть вісімдесят процентів результатів до цієї конкретної мети говорити. І через кілька місяців, як Настя, як багато інших наших студентів, ти зрозумієш, що ти говориш з дикою кількістю помилок, з неправильною граматикою. Але ти говориш, ти пішла на винішко у цей бар, в тебе багато друзів. Інтерв'ю? Яке інтерв'ю? А, там наймають? Піду запишуся. В тебе відкриваються можливості. Вже через кілька місяців. Діло не в рівні. Це розмовна навичка, якої в тебе нема. І це принцип. Не робити, бо треба, щоб було колись і ідеально, або робити сьогодні не ідеально, бути чемпіоном з помилок. І саме цим ми займаємося на курсі. Якщо ти можеш це робити сама, круто, роби кожен день і ти побачиш результат сама, безкоштовно. Але якщо тобі потрібна допомога, саме цим ми займаємося на курсі. Виводимо тебе з зони комфорту, щоб ти відчула на собі, що це можна, це не магія, це результат правильної роботи. А також додаткові плюшки, що це більш ефективно і для твоєї граматики, і для твого словарного запасу. Але не те, щоб пояснити цю граматику, а так, щоб її вживати. Бо коли ти дивишся багато фільмів, все записується готовими фразами тобі у мозок. Асоціативно. Тобто ти це не забудеш і ти не зробиш помилку, бо в тебе вистрілює готова фраза. Ти не шукаєш слово, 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 як же їх у якої граматиці, а я пам'ятаю там цей артикль поставити разом. В тебе вистрілює фраза з фільму. Бо ти запам'ятовуєш вираз обличчя цього актора. Вона, вона вистрілює з правильною інтонацією, бо ти пам'ятаєш цю інтонацію. Бо це було прикольний момент у цьому фільмі. Пам'ятаєш, коли він зробив це? І ха, було так круто. Воно записується. І таким чином Твій рівень теж підвищується краще та швидше. Але зараз ми не про рівень. Говорити можна почати дуже-дуже скоро, якщо в тебе є якась база. І це реально. І це реально для тебе. І це реально для тебе зараз. Якщо ти готова попрацювати. Зараз в тебе є можливість зробити це з шаленою знижкою і приєднатися до мого бета-потоку, до тарифу Аквалангіст зі мною. І почати робити щось інакше і отримувати інші результати вже у понеділок. Це бета-поток. Такої ціни більше не буде. Це я тобі обіцяю. Ти дозволиш собі інвестувати в себе. Тарифи під відео. Побачимось у понеділок.